Дорогі друзі, шановні колеги, я впевнена, що кожен з вас вже отримав багато привітань і щирих побажань із професійним святом, Днем Учителя. Дозвольте і мені долучитися до цієї приємної справи і показати сьогодні колекцію дощечок, що були подаровані різними учнями в різні роки, за різних обставин. Але їх об'єднує одне – витрачений дитячий час, вкладені в роботу почуття і вміння та щире бажання подарувати радість. Що там казати, в нас, у вчителів, не все так, як у людей. І Новий рік у вересні, і година сорок п'ять хвилин, і на роботу, тобто на урок, ідем по дзвонику, і з роботи по дзвонику, і рік у нас тридцять п'ять тижнів. Ми вміємо читати по очах, і настрій наш показувати нікому не можна, бо він, як та осіння погода, то жартуємо, то ми сердиті, то просто готові самотужки знести Карфаген, а то просто мліємо півдня від почутої простої, але правильної відповіді. Безумовно, кожен з вас є власниками таких колекцій – листівок, поробок, малюнків, чашок. І ми зберігаємо їх роками. Вони для нас безцінні і разом із дитячими очима, що дивляться на нас кожного уроку, дарують нам величезне терпіння, внутрішню гармонію, підтримку і кожного разу зупиняють нас, коли ми збираємося зносити Карфаген. Ми з вами обрали правильну професію. Зі святом, друзі!